Не лякайтеся, синоптик дала прогноз погоди в Україні на кінець травня. Наприкінці останнього місяця весни в нашій країні почастішають грози. Понеділок в Україні буде помірно теплим, температура повітря протягом дня становитиме 19-24 градуси. Про це у своєму Фейсбук повідомила синоптик Наталка Діденко. За її словами, у східних областях, на півдні та в центрі, крім Вінницької області, очікуються дощі, місцями з грозами. На заході країни та на півночі переважатиме суха погода. У Києві новий робочий тиждень принесе сонце, білі хмарки та суху погоду. У понеділок, 22 травня, температура сягне 24 градусів. Синоптик прогнозує дощі в Україні і навіть грози. Тому вона закликала українців не лякатися. Дощі найближчим часом йтимуть на лівобережжі. До півночі та заходу опади приєднаються 24-25 травня. Дощі матимуть короткочасний та локальний характер, як це часто буває влітку. Не лякайтеся, частішатимуть грози. Яким буде літо в Україні? Раніше синоптики дали прогноз на літо 2023 в Україні. Володимир Деркач обіцяє, що влітку буде побито деякі температурні рекорди, ця пора року буде спекотною. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха каже, що погода в Україні у червні буде в межах норми, а от у липні-серпні буде вищою за кліматичну норму. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!